Ну що ж, а ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. Ну і зараз у нас вже тут є помічник для вашої кухні. Це буде такий помічник з дев'ятнадцяти предметів. Увага, зараз будемо з вами все розглядати ближче. Одразу хочу зазначити, що є навіть коробочка, навіть якщо ви захочете на подаруночок, тому що коли я бачу таку річ, я розумію, що я її не тільки хочу собі, а і уявляю для комфорту, як було б добре саме придбати своїй матусі, так, або своїй сестрі, або свекрусі, або взагалі бабусі, так, тому що дійсно це така паличка-виручалочка на нашій кухні, тому що в цьому наборі є абсолютно все, а можливо навіть більше, ніж є у вас на вашій кухні. І зараз перевіримо це. Ну що, давайте розглядати, що це у нас. Ось таке іде пакування. Це набір а, кухонного а, приладдя, тут дев'ятнадцять предметів. А, матеріал у нас іде високоякісний харчовий силікон плюс бамбук. Так, в наборі у нас, що тут, тим більше, що такий молочний колір, так, приємний. Це незамінний помічник на кухні, як я вже вам зазначила. А, мені подобається, що а, тут е, присутньо ну, стільки всіляких а, таких дрібничок, які зазвичай рятують наше життя на кухні. От навіть давайте з вами зараз згадаємо, коли ми з вами робимо там, наприклад, спагетті, так, макарончики свої улюблені, і потім нам треба дістати оці довжелезні, ми ж полюбляємо, так, потім як в якомусь мишленівському ресторані, щоб це так красиво було, так. І що тут є, дівчатка, увага, тут у нас є диво-ложка, яка спеціально розрахована, створена для того, щоб допомагати вам насипати ось ті самі спагетті, так. Зверніть увагу, що у нас тут іде ось так, якраз колір такий приємний, так, бамбук, <clears throat> який буде ідеально під будь-яку вашу кухню підходити. За це не хвилюйтеся, тому що дійсно такий дизайн, так, всі ось абсолютно всі прибори, вони мають такий безшовний цільний дизайн, так, і підходить для приміщення та абсолютно під будь-яку кухню. Так, ну що, давайте далі роздивлятися. Я, мабуть, буду ось так зараз по черзі викладати. Ось ми з'ясували, що у нас є супер а, ложка для спагетті. Далі, що у нас ще тут є? О! А що нам ще треба? Що у нас там уже на кухні дуже часто буває, що зношується. А тут у нас ось така класна ще дощечка йде, яка кріпиться ось дуже легко і просто. Зараз, можливо, в профіль ось так вам продемонструю. Дивіться, тут виїмка така є спеціальна. Тобто ми з вами зрозуміли, по-перше, що у вас все компактно буде на кухні, організований ваш простір, не треба нічого ніде вішати по стінах, де буває жир, може льопати. Це ви можете в інший край кухні взагалі перемістити, так, коли щось смажите, наприклад, Тому що це дуже зручно. Поки ти все з гачків познімаєш, то тут ти просто компактно береш ось так, переставив, навіть якщо ти тут щось собі робив, так, нарізав, там, дістав ножа, так, дощечка в нас є, дощечку я вам вже продемонструвала, це вже у нас два. <clears throat> Потім далі у нас ідуть ножі. Слухайте, які офігезні ножі. Що вам сказати, дівчата? Ага, тут ще можна і порізатися, я вам хочу так сказати. Зверніть увагу на цей дизайн взагалі. Ось зараз спробуємо пограти. А, тому що дійсно ось цей молочний колір, він ідеально буде підходити під будь-яку кухню. Звертаю вашу увагу, а тут який іде дизайн, так, оця золотава, а, така як ем, стрічечка, так, вплетена в цю ручку нашого ножа. Но, ніж, до речі, ніж у нас не один. Рахуємо. Один. Далі у нас є два. Звертайте увагу, так, зараз, щоб відділявся, тобто по розміру, бачите, навіть різні розміри. А, так, це у нас філейний ніж, так, два. Далі у нас ось іде пилочка, це вже в нас третій ніж, рахуємо з вами. Це для хліба, так, або, можливо, ви захочете сир ще твердий, я люблю різати таким ножичком, він тоді такий виходить, як хвильками, так, дівчатка. Ну і взагалі дуже е, така класна нагода зараз ще і оновити собі ножі. Тут настільки універс... це універсальний ніж, а також для м'яса. І це взагалі універсальна сьогодні нагода оновити не тільки свій, так, на кухні комплект якихось певних ложечок, так, лопаточок, які потрібні, а і ще дуже вдалий момент оновити ножі на своїй кухні. Ось, зверніть увагу, що це для е, чистки саме овочів, фруктів, дуже зручний. Я обожнюю ось саме такий ножичок. Зазвичай що ми найчастіше? Так, то супчик варимо якийсь, тут цибулька, тут морквинка, тут картоплинка, тут якісь фрукти хочеться почистити, тут яблуко не хоче дитина шкіркою. Дивіться, дуже зручно. Ось і, до речі, самі ручки у ножів, хочу одразу зазначити, що вони йдуть не слизькі. Тут така матова поверхня, що не буде, навіть якщо мокрі ручки, не буде вислизати. А, зверніть увагу, що м, а, дуже комфортно буде тримати в руці, так? Ну і у вас тут п'ять ножів, як ми вже з'ясували, п'ять ножів іде в комплекті. Далі, що у нас далі є в нашому комплекті? Давайте якраз дивитися. Далі у нас є ось такі ножиці. Диво ножиці. Я теж люблю, коли присутні не звичайні там, так, у вас канцелярські ножиці, а це ножиці, якими ви можете ось і пляшку відкрити, зверніть увагу. Ось тут у нас якраз і пляшечку можна відкрити, і горішки колоти, так, ось дивіться, сюди можна покласти горішок.
У нас вже падіння вартості не може бути тисяча дев'ятсот гривень за шикарний набір. Слухайте, тут стільки всього. Я впевнена, що якщо купувати це окремо, навіть ножі купувати, я не знаю, як це таке можливо. тисяча дев'ятсот – це серйозно? Слухайте, одні отакі ножиці будуть коштувати не менше, ніж двісті п'ятдесят гривень в магазині, мої любі. Не менше. А тут у нас в наборі йде дев'ятнадцять предметів, і ви враховуєте, що якщо розкинути навіть на ці дев'ятнадцять предметів цю вартість, це виходить, що набагато вигідніше, ніж якщо б ви купували все окремо. Абсолютно. А я ще дуже люблю курочку розробляти саме цими ножицями, коли вона гаряча, так, або якусь качечку, що ви там полюбляєте запікати, або, може, півника якогось. Слухайте, ось ці ножиці – це просто паличка-виручалочка на кухні для господинь. Та взагалі, чим більше ось таких гаджетів, от я навіть коли, пам'ятаю, народила дитину і запитую, кума мені каже, слухай, чим більше отих гаджетів, приколів, каже, тим тобі легше буде з дитиною. Так, оці всі, які зараз повидумували, щоб дійсно нам було легше. А так само і на кухні. Чим більше у нас ось таких цікавинок, ось таких гаджетів, тим, звісно, о, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень! Ну, слухайте, ну, чесно, я не сподівалася, що, а що, а що так може бути? Отакий набір за тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять? Ну, ну, це клас, це клас. чотирнадцять нагод, поспішайте, тому що... І не забувайте, будь ласка, називати код товару Д Т одинадцять нуль п'ять, мої любі. Код товару Д Т одинадцять нуль п'ять, це дуже важливо. Коли ви телефонуєте, колір тут уже він універсальний, молочний іде. А, так, ножиці навіть одразу, мабуть, їх поставлю назад. До речі, дивіться ще, як зручно, зверніть увагу, ось ножі. Дивіться, ви просто берете, хоп, і вставили ніж. Ось куди бачите, так оп, і ніж уже сам собі... Ось, встромився, і це дуже зручно, тому що на кухні тоді у вас порядок. Ось ви собі захотіли, ось ви щось тут різали, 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 різали на дощечки, все, помили ножичок, там протерли сухою ганчірочкою, все, і вставили, і у вас уже все порядок на кухні. Так, ідемо далі. Ось такий <clears throat> ополоничок. До речі, хто полюбляє там смажити млинці, ось такі великі, ось тут якраз така мірка іде, і дуже зручно. До речі, силіконова, так, а, і що мені подобається, що якщо навіть там пательня, антипригарне покриття, де заборонено так шарпати цими вся, всілякими виделками, залізними ложками. Ось тут ідеальний набір, тому що він підійде під а, будь-який ваш посуд абсолютно легко, а, він буде безпечним. Навіть якщо ви полюбляєте вішати на гачечок, що тут є у нас? Тут так само є можливість повісити, тут є ось такі отвори спеціальні. Якщо ви полюбляєте, будь ласка, так, що у нас? Ми вже з'ясували.
З вами. Так, тисяча п'ятсот, о, ні, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, слухай, це, чи я не добавлю, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Мої любі, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. За диво набір. Прямо хочеться вже собі оновити на кухні, коли ти бачиш таку вартість і коли ти бачиш весь цей об'єм. Ну що, гайда роздивлятися, тому що ми ще з вами весь об'єм не встигли подивитися, а вартості тануть, як і нагоди, до речі, теж. Вісім пропозицій залишається. Потім ось така лопатка є, так, теж дуже зручно, тому що а, тут є ось ці отвори, навіть якщо ви будете діставати стейк, якусь котлетку, ось буде тут зайвий жир, або картопельку якусь ви посмажили, і ось ви її знімаєте, або яєшню, і ось тут присутні ось ці дирочки, і зайве масло, олійка буде теж стікати, з, наприклад, з тої самої яєшні. Далі, що у нас іще є? Є ось така лопатка, хочете, щоб без отворів була, будь ласка, зверніть увагу, є ось така просиліконіна. А потім ось тут, що дуже важливо, бачите, ось вона, якщо тут вона тверденька іде, то ось тут на кінчику вона іде гнучка. Видно там, да? Дивіться, ось тут, можливо, можна, зараз я на, отак на дощечки навіть продемонструю, дивіться. Ось, тобто ось тут, ось ця частинка, вона йде гнучкою, так, видно вам, ось абсолютно вона гнеться, і це теж дуже зручно. Якщо ви там, наприклад, робили, так, щось там, ну, тут для крему більше мені подобається, зараз я вам покажу ось такі лопаточки дві для кремів, навіть якщо ви там робили щось, крем, ну, неважливо, навіть на якісь оладки там замішували тісто, воно таке рідке, і ви хочете потім, щоб уже використати абсолютно все тісто, ось дуже зручно, що в цих лопатках, ось ця саме м'яка частинка, тобто ви потім по кастрюлі з усіх ось цих стінок кастрюлі зможете забрати весь крем, так, все, що ви там готували, що ви хочете, щоб не залишилося жодної краплиночки. Це ідеальне рішення. Ось такі ще силіконові лопатки, дивіться, дві штучки є, трішечки різної форми, я їх отак, ну, навіть одразу дві показую, щоб ви бачили, так, що от якщо тут більша форма такої, як ложечки, так, то тут уже іде саме така анатомічна форма, дуже зручно з кастрюльки буде, так, або де ви будете там, якщо ви там навіть з якоїсь чаші, там у вас збивав, так, міксер, можливо, із якоїсь чаші дістати, навіть там, якщо ви бізе робите, а можливо, ви робите там зефір, і дуже часто потім по каструлі, так, воно таке доволі липке і дуже важко його вибрати. А тут дуже зручно, ось ви собі вибираєте і в формочку там, наприклад, або в якийсь там пакет, коли ви там далі будете формувати, так, ці бізешечки, в якийсь кондитерський цей пакет, так, ось це перекласти, тому це дуже зручно. І вони ж такі довгенькі, ці лопаточки, що ось там ви вибрали в пакет цей, собі все вивантажили.
Далі ось такі ложечки ще йдуть. Дівчата, є ложечка на будь-який смак. Ну, ну справді, хочете, щоб були отвори, так, ось ці певні такі отвори, будь ласка, є ложечка з отворами. Потім, якщо ви хочете, щоб це була ложечка ось така суцільна, теж є. Тобто все є. <clears throat> Дуже часто ми біжимо, щось побачили, собі придбали, і все. І все на цьому закінчилося, і потім ми цією ложечкою і котлети намагаємося перевернути, і яєшню, і, і все на світі, а, а, і картоплю смажити, і якесь рагу. А тут в вашому комплекті буде все продумано. І, до речі, це дуже вдалий подаруночок. Теж зверніть на це увагу. Такий набір кухонного приладдя, так, дев'ятнадцять предметів, я наголошую, дев'ятнадцять я тут викладаю, ось потім назад все складемо з вами. Ну і якщо ми заговорили вже з вами про крем, крем, так, про тортики, є вінчик ще, дивіться, дуже зручний. А тут іде така ручка теж тверда, а тут сам, боже, який класний вінчик, слухайте, вже хочеться а, щось таке на кухні, так, зробити, можливо, яєшню, так, якщо ви любите в омлет, ось можна теж повзбивати якісь білки там окремо, коли ви збиваєте там пасочку, так, прикрашати, і треба окремо збити ці білки. Ну, насправді, в комплекті продумано до дрібниць, тобто є все най-найнеобхідніше, що нам зазвичай потрібно. А ще, наприклад, у вас там є мангал, або ви смажили якийсь стейк на пательні навіть, так, або вона у вас якраз така ребриста, думаєте, як його взяти, перевернути те м'ясо, щоб виделкою не тикати туди, щоб не пошкодити потім це покриття. Ось такі є щипчики, до речі. Тут вони просиліконені такі йдуть, а вверху, ось тут у нас іще така, зараз продемонструємо, бачите, ось така застібочка. Тобто ви захотіли ось, а, і все, і таким чином ви відкрили щипчики. Бачите, захотіли ось так назад, вони будуть триматися. Кнопочку цю натисли і ось. Зараз знову вам продемонструю в спокійному стані, потім ви натискаєте і все, і ці щипчики відкриваються. І що ви можете? Можете стейк перевернути. Якщо ви робите якісь овочі а-ля на мангалі, щось хочете зробити, тому що там пательня у вас а, іде ребриста, так, і ви ось можете перевертати і овочі, так, і м'яско, і навіть той самий стейк, і котлетку, і навіть якщо ви там якісь стегенця, крильця там обсмажуєте, або навіть от у мене аерогриль, що я беру? А, я там, наприклад, смажу якісь крильця або стегенця, щось мені треба перевернути. Ви витягнули, ось, перевернули, щоб скоринка була з кожного боку. І руками, ну, туди незручно залазити або якоюсь виделкою, а ось такими щипчиками надзвичайно зручно і легко. А, так, далі, що у нас іще є? Ось така є ще у нас силіконова, так, кладу поруч наші предмети, ще є ось така силіконова, дуже зручна така кисть, так, тобто ви це можете, наприклад, противень вам треба змастити, або що завгодно, навіть ви робили якісь пиріжки, там збили жовточки, і потім ви хочете ось так рулет, так, або там, ну, якусь випічку, щось покрити. Тобто ось тут <clears throat> Давайте, можливо, навіть ближче, да, зараз продемонструємо. Дивіться, ось ці сили-, силіконові йдуть такі, як вусики. Так, зараз зафіксуємо. Трішки рухається, да? Ну, вже порухаю. Дивіться, ось такі силіконові йдуть як, е, е, вусики, що, м, як імітує там, да, вашу там звичну якусь, якийсь пензлик, е, таку кісточку для, е, кухні. А тут мені подобається, що силіконові, до речі, дуже легко миються. А, дуже мені подобається, а, навіть якщо щось тобі потрібно там змастити противень, або буває, що береш навіть той самий пергамент, е, навіть коли ти щось робиш там в духовці, в аерогрилі, ну, н-, все, що де в-, вам потребує, так? Ви там, нема у вас, наприклад, такого спрея, щоб, е, рівномірно там маслом цим, так, покрити, е, там навіть при тім, як викласти якісь сирнички готувати. Дуже зручно, ось я капелюшечку там десь по центру капнула цього маселка, так, а потім беру цим пензликом ось так і розмащую по всьому пергаменту, там, по всьому деку. Ну, дуже зручно. Отут, де собі придумаєте, будете використовувати і радіти, тому що це прямо, прямо вау для кухні. Ну що, давайте, а, ну ще і безпосередньо, а, саме ось, а, такий, м, така спеціальний, так, у нас іде такий контейнер, так, де це все зберігається. Е, як я вам зазначила, позаду тут дуже зручно ставити дощечку, ось дивіться, ви собі поставили. До речі, буває, що на дачі у нас там так чогось не вистачає, там ми їдемо літом і таке, кинули з собою якийсь там ніж, ще там щось, а, але основного немає. А тут, дивіться, можна цілий набір. Ось я повертаю. Тут нагадую, що у нас є дощечка, ножиці, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять ножів. А, далі силіконова така кісточка, потім у нас іде вінчик, а далі у нас іде ось силіконова лопатка така, е, о, е, знову силіконова лопатка вже з отворами спеціальними. Далі у нас іде ось така лопатка з гнучким силіконом на кінчику і з боків так само. Ось дивіться, і з боків гнеться, і а, ось саме кінчик іде такий еластичний, так, рухомий, яким дуже зручно буде з кастрюлі абсолютно все ось так зібрати і м, каструля буде, я вам кажу, аж до блиску, така лишається аж чиста, <laughs> вибирає звідти абсолютно весь крем, так, і все, що ви там будете, а, робити, збивати. Далі ідуть у нас для а, пасти, так, якщо ці саме довга, такі довгі макаронні оці вироби, так, паста ми їх називаємо. Ось, будь ласка, боже, як це зручно. Ви згадайте, як ви, ви за тими макаронами, ті макарони від вас, а тут ось ця ложка вже спеціально ось, вона розроблена для вашого комфорту, щоб ви могли з легкістю, бо таке, то тими двома ложками щось там намагаєшся зловити ті макарони, вони від вас тікають, десь падають. Ну, ну це ж, я думаю, зараз кожна хазяйка себе впізнає.
Сто разів так було, чи ти вилкою ти там накручуєш, і там іншою там допомагаєш ложкою чи виделкою, там, щоб красиво в кожному в тарілочку покласти. Ось. <clears throat> А тут все дуже зручно. Слухайте, навіть поставили ось так тарілку на родину з цими макаронами, кожен собі взяв, поклав, скільки він <clears throat> захотів. Далі іде ось у нас, ага, ми зараз бачимо на відео. <clears throat> На відео весь набір. Дуже мені... Угу. Дуже мені подобається, що є пакування, ви можете його і на подаруночок, і а, взагалі собі, якщо ви там е, любите зберігати, так, ось ви там задумали собі, так, ось зараз класна вартість, треба скористатися нагодою, придбайте, а, тому що там, можливо, у вас скоро новосілля, може ви будете переїжджати з однієї квартири на іншу, можливо, ви знімали квартиру, а тепер будете переїжджати в свою власну квартиру, а, чого вам щиро бажаю. І ось у вас вже є набір, тому що вартість класна, встигаєте вихоплювати, чотири пропозиції тільки залишається. Що у нас тут іще є? Ось такий ополоничок, потім навіть два таких ополоничка, так, це як ложечка у нас така іде, а це більше як такий ополоничок глибокий. Ось я вам можу навіть продемонструвати. Так, якщо це більше ложечка, то це у нас як ополоничок, така, знаєте, мірка, якщо ви робите великі млинці. Ось у мене є така пательня маленька спеціально для цих великих млинців. І ось це, ви знаєте, прям така е, мірка іде. Це дуже зручно. І мені подобається, що ще довга ручка, і ви не будете опікатися, що дуже важливо, вона не буде нагріватися. Потім не забувайте, що є ложечка з отворами, потім іще ось така силіконова лопатка, вона як в формі ложечки, але подивіться, як вона гнеться, згинається. Тобто тут дуже зручно буде, так, якщо десь щось вибрати, щось ви робили собі, там готували на кухні. Це дійсно дуже комфортно і зручно. Ну і полегшує наше життя на кухні. Тобто це такий помічник, як я вам вже зазначила. Потім ось ці щипчики. Я взагалі в захваті від них. Оці щипчики ви точно потім зрозумієте, кожна, хто для чого буде використовувати. Навіть можна на природу брати потім на мангалі, щось там собі допомагати, щоб не опекти руки, так, щоб там не якось якоюсь виделкою. А ось такі щипчики. Це дуже і дуже зручно. Так, ну що, і щипчики наші вставляю сюди. Я нагадую, що набір у нас коштує тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз буду його крутити з усіх боків, щоб ви подивилися, як він виглядає. Ось в профіль, так? Це у нас дощечка. А найголовніше, що силікон не буде псувати саме вашу, ваш тефлоновий посуд, так, з певним покриттям. І, мої любі, останній погляд, так, на цей чудовий набір, в якому є абсолютно все, що вам необхідно на кухні під рукою. Дизайн виглядає дуже дорого в дизайні так само. І не забувайте, що є ще пакування, і ви зможете взяти на подаруночок. Ну що ж, а ми будемо рухатися далі, а ви швиденько дозамовляйте, встигайте. Ну і я готую для вас наступну пропозицію.